Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як зробити степовий цвіток. Надуваємо шарик червоного кольору 160 ШДМ. Надуваємо до кінця і приспускаємо. Лишивши кінчик, два пальці. Зав'язуємо на узелок. Так, робимо далі. Робимо такий тюльпанчик. Тут перетискаємо там, де узелок, і легенько цими пальцями скидаємо вказівний палець. У мене не вийшло, зараз ще я зроблю. Оп, і має получитися ось такий тюльпанчик. Перекручуємо і робимо перший пелюсток. Складаємо приблизно 5 пальців і перекручуємо. Є. Далі робимо другий пелюсток. Складаємо і перекручуємо. І ще один пелюсток. Теж ми складаємо. Дивимось так, щоб були вони рівні. І перекручуємо. Розкладаємо пелюстки. І виходить у нас ось така квіточка. До побачення!